Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір "Кривава битва" на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Перший день сьогодні. Так, ось таку оборону я поставив. Поставив Кіпріота по центру і швидких ударників. Не знаю, що з цього вийде. Подивимось. А, ну все, оборона є. Головне, щоб і далі нападали, бо може так декілька днів протриматись. Один раз напали і все. Ну що ж, будемо атакувати. Турнір важкий. Мені не подобаються такі турніри. Але що робити? Так, в нас виходить. Ця блокує, там контра. У нас дуже всі кольори приймають участь, тому є ким працювати. Так, давайте Шерхана залишимо. З фіолів ще у нас хто є. Давайте візьмемо Мерліна. Можна спробувати, до речі, протейчика заграти. Давненько він не грав. Ну, Сабіна, лікування. А Мітрінка, ну вона дуже слабенька. Фіолів немає більше. Рігарди, да й все, он Кіті. Можемо, ну, в принципі, взяти зелених також. Ось так. Знімати контру. І кого б нам ще взяти? Можна, до речі, спробувати взяти Хасяодуня, він міньйончиками може знімати також. І давайте спробуємо, можливо, Гензеля взяти для блокування. Він швидкий, тому, в принципі, нам підійде. Так, війська, війська. Давайте ми ось такі дамо. Там такі залишаємо. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Тут повільні герої два, тому може нам щось і вдасться. Так, що ми маємо? Поляна жахлива. Майже нічого немає. Ну, давайте тут прокинемо, там буде фіоли. Ось так четвірочку хоча б зробимо.
Так, ну давайте прокинемо зелені. І, можливо, нам вистачить ось таке комбо, може знизу ще фіол заїде. Ні, заїхали сині, але це, в принципі, теж нас влаштовує. Добре, давайте ось так зелені зберемо. Заблокуємо сюди. Так, давайте ось так. Тут прокинемо фіолетові. Зарядився наш шерханчик. Добре, робимо ось так, ось так. Там складуться ще жовті. Але у нас жовтих немає, але є тут синенькі і будуть фіоли. Так, чудово. Давайте спробуємо цього добити. Угу. Так, добре. Блокуємо Альмура. Тут заберемо один зелененький камінчик. Ну і все, тут вже зараз будемо перемагати. Так, вмикаємо ще, пробиваємо, пробиваємо і пробиваємо. Ну, в принципі, непогана команда. Може, далі так і підемо. Так, поїхали. Наступний бій. Так, грім, ухиляння, Люся. Все, так і їдемо. Зелені нам підходять. Хасяодунь допомагає. Давайте ось таке комбо, сині з фіолами. Тепер зелені. Там синенькі ще. Ой, добре. Ще якби пробила його. Добре, чудово. Так, давайте поставимо міньйончиків. Зберемо тут зелених. Проб'ємо сюди. Цього заблокуємо і в нього прокинемо фіоли. Так, чудово. Шерханчик заряджений, вмикаємо, блокуємо сюди, тут прокинемо, повинні того добити. Ну і все, тут вже швидко буде. Зараз синеньке ми повинні добити. Так, ну, міньйони допомогли. Чудово. Наступний бій. Ой, Альфі цей неприємний, контра. Поїхали. Контру є чим знімати. Тому якось так. Давайте ось так зберемо зразу 6, а навіть ось так. Ну це, як каже Брут, підкрутка. Так, давайте ось так. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не вистачить для перезарядки, тому, напевно, притримаємо поки Гензеля.
Угу, нам би фіолетових зарядити. Ну, давайте тут прокинемо. Так. Давайте зробимо четвірочку фіолів. Добре. Контра на двох є. Давайте заблокуємо отак Тібіка. І зробимо ось так. Прокинемо ці зелені камінчики, вони мене дратують. Так, добре, вмикаємо акульониша. Тепер сюди поїхав Кедман. Скільки в нього? 207. Ну, ми, скоріш всього, з зеленими повинні добити його. Давайте сюди ось так. Може, там ще й сині закриються. Тоді точно доб'ємо. Сині закрились, чудово. Так, той заблокований, той заблокований. Там ще контра висить. Давайте поки притримаємо Мерліна. Тут прокинемо ось так. Угу. Так, той від'їхав. Скільки контра? Один хід. Чудово. Так, зарядимо синіх. Добре, можна робити ось так. Спробуємо заблокувати панду. Якщо вийде, вийшло. Цього доб'ємо. Тут прокинемо фіоли. Угу. І тепер ось так сині з фіолами повинно вистачити йому. Під шарханчиком все залітає дуже чудово. Так, поїхали, наступний бій. Водлс, Водлс неприємний, смаження. Нам би якусь чисточку сюди взяти. Знов контра буде. Але з контрою ми якось впораємось. А чисточку ми можемо взяти, наприклад, ось таку Соньку, плюс у неї буде міньйон. Так, що там по військам? Давайте дамо ось такі, буде сильніше пробивати. Угу. Тим паче тут Килайл і Сокол, нам потрібно більше. Більше синіх. Поїхали. Dispel буде у нас Кедман, плюс Хасяудун міньйончиками буде діспелити. Так, ну тут вже полянка не така чудова.
Можна прокинути сині з фіолами. Може, там якісь ще фіолетові доїдуть. І там може червоний закритися. Ну, давайте спробуємо. Так, трішки є фіолів. Давайте тут прокинемо. Контра, скоріш за все, буде в будь-якому випадку, тому давайте ось так. Так, тут прокинемо. Соню нам заблокували. Ось це я не помітив. Давайте зарядимо хоча б Кедмана. Так, цього знесли. Добре. І знов заблокувала Мерліна. Так, ну у нас багато синіх. Скільки контра буде? Контра два ходи. Два ходи — це багато. Давайте, щоб нам не сильно прилетіло, знімемо тут. Тепер вмикаємо акульониша. Спробуємо пробити Кілайл. Ех, трішки не вистачило їй. Трішечки не вистачило. Ну, прийдеться тоді її пробивати ось так. Угу. Так, міньйончики контру познімали. Б'ємо сюди. Тут прокинемо сині, повинні добити. І спробуємо добити Водлза. Ну, все, залишився один скоротех. Може, ми його зараз фіолетовими і доб'ємо. Так, добили. Кульониш працює на всі свої 100%, може і більше. Так, Боріл знов контра. Угу. Звичайний це Dispel. Dispel, Dispel. Ну, в принципі, ну, міньйони там будуть. Можемо спробувати гормика взяти. Ну, до міньйонів вона може і не дожити, вона стоїть з краєчку. Давайте такою командою поїдемо, спробуємо. Хоча червоні б, напевно, були тут би краще.
Ну, це вже поле набагато складніше. Прокинути немає де. У нас є всього-навсього декілька ходів жовтими, горизонтально або вертикально, червоні і зелені. Все. Ну, давайте пошукаємо, може тут синій закриється. Ні. Так, є трічка фіолів, в принципі, в Рігарда можна прокидувати. Тут ми знайшли четвірочку фіолетову. Так. Можемо зарядити акульониша, але зарядиться Боріл, буде контра, нам поки нічим зняти. Пошукати може ось тут четвірку зелених. Немає. Тоді давайте ось так. Зберемо хоча б трічку синіх, поки немає контри. Ага, міньйони все ж таки з'являться. І ще сповільнила нас. Ось це не дуже приємно. Рігард атаку бафне. Хм. Скільки сповільнення? 25, 3 ходи. Ну, давайте ось так. Прийдеться терпіти Джунаїда. А скільки у них контра буде? 4 ходи, дуже багато. Дуже багацько. Давайте ось так фіоли прокинемо. Тихо. Кого заблокувати? Можемо, в принципі, заблокувати Кедмана, але там Рігард все зніме. Хоча ми в нього прокинемо. Ну, прийдеться бити. Угу. Так, Мерлін все, від'їхав. А що, не знімається, що ли ця?
Нам би зарядити зелених. Давайте ось так прокинемо. О, оце дуже добре. Тепер знімаємо контру. Розумію, що так воно виходить. Тепер вмикаємо акульониша. І якщо ми прокинемо жовті, нічого не відбудеться. Ми можемо, в принципі, синіми добити Джунаїда, скоріш за все. І тим самим синіх зарядити. І спробувати пробити Кедмана, щоб він нам не знімав наші бафи. Давайте ось так фіоли. Угу. Давайте ось тут прокинемо зелененькі. Так, може у нас сині зарядяться. Ось таким чином. І ми спробуємо добити тоді Кедмана. Ось так і ось так. Добре. Ну, тепер можемо почистити поле. Знов. Ага, вона на нас накинула тих паразитів. Ну, добре. Так, давайте ось так в Рігарда прокинемо. Тут зробимо ось так. Це Настя. Колись в мене була, хтось мені сказав, що вона така собі не дуже, тому я її і не прокачав, а скормив. Так, пробиваємо. Ну, сподіваюсь, Рігарда ми вже доб'ємо. Не добили. У нас є зелененький один в команді, може вистачить. Так, добре. Ну, тут вже було дуже складно. Не так камінчиків дав. Ага, все, закінчили на сьогодні. Це був останній бій.
Ну, 5 перемог, це чудово. Так, дивимося, оборона на тому ж рівні. На жаль, так, рейтинг 2369 місце. Ну, в принципі, непоганий результат, як для першого дня. Подивимось, що буде далі. Ось такий був у мене перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.